Позапланове засідання міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. У нас сьогодні є одне питання. Це питання про ситуацію, яка е, склалася внаслідок нічного е, удару безпілотними літальними апаратами. Власне, ми щойно вернулися з, з, з виїздів, були разом з колегами там з майже перших хвилин.
Нього зафіксована вибухова травма.
Повторюю, це інститут, котрий займається реєстрацією ветеринарних препаратів та кормових добавок зі всього світу.
Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Щойно відбулося засідання комісії Т Б Н С. Ми підвели підсумки нічної атаки на Львів. Загалом було пошкоджено один багатоквартирний будинок, п'ятнадцять приватних будинків, понад сто п'ять вікон були вибиті. На жаль, було зруйновано частину будівлі інституту науково-дослідного. Сьогодні з третьої години розпочне працювати в Малехові власне прийом документів і в Дублянах також від мешканців, в яких було знищено і вікна, і двері, тобто компенсація на вікна буде складати до дванадцяти тисяч гривень, на вхідні в будинок або в квартиру двері до восьми тисяч гривень. Так само два підприємці постраждало, в них, власне, зруйнована частина їхнього майна, і компенсаційні ваучери складають до п'ятисот тисяч гривень. І окрім того, що ми зараз будемо допомагати по відновленню, власне, як приватного фонду, так само і компанії, так само інституції.